Що від тебе приховано? Давай глянемо, які там таємниці, чого ти не бачиш. Так, що хтось в нас хворіє, дуже сильно залежність має. Якийсь художник, якийсь е, м, креативщик, людина, яка, ну, творча, дуже сильно хворіє. І що? Через якусь е, одинокість, через якийсь стрес. Тут, по ідеї, тобі треба, ти вже знаєш, про кого ми говоримо, тут треба тобі допомогти цій людині, тому що цій людині погано. І з кожним днем буде ще гірше. Якщо ти зараз втрутишся в допомогу на рахунок цієї людини, ти зможеш спасти від цього. Тому що якщо тут вже почали щось більше, ніж алкоголь, ну це буде дуже важко спасати людину. Оточують цю людину якісь щурі, розумієш, людини, люди, які е, голодні, да, які від неї забирають всі шматки життя, і, і людина залишається пуста. Тут тобі карти кажуть, ти, чому тобі кажуть карти? Тому що тільки ти можеш наповнити цю людину вірою в себе, вірою в завтрашній день. Тому тобі тут треба підключитись.